Дорогі партнери, колеги, українки, україночки, іноземні партнери, які допомагають під час війни, група компанії SVL хоче привітати вас з новорічними святами, побажати мирного неба, здоров'я, щоб кожен син, чоловік, батько повернувся з війни. Йдемо до перемоги, шлях тяжкий, але незважаючи на це, ми рухаємось, розвиваємось. Ми дуже раді обрати таку локацію, як на мою думку, найкращу. Головна ялинка столиці, незалежної, незламної, нескореної України, на якій майорить тризуб. Хочемо поділитися з вами нашим розвитком. Кучушенко Богдан, відкриття року. В нього були в цьому році гарні проекти. Toyota Center. Також були прекрасні, інноваційні наші світильники з датчиком руху на АЗ «Скло». Міроненко Денис. До речі, дуже прекрасно, що прийшли дітки. Буде веселіше. Міроненко Денис, як на нашу думку, дуже висококваліфікований працівник, який підбере світодіодну стрічку. В нього партнери, з якими він працює, світові лідери і мають світову відомість. Такі як Модерн Експо, Андрійчук Іван, Буковель, оглядовий майданчик, неймовірна краса, це його роботи. Андрійчук Іван у нас людина більше у відрядженнях, ніж в офісі. Дуже важливо мати гарний тил на війні. У нас такий він є. Це Тітенко Тетяна. Вона підвищила свою кваліфікацію в цьому році відносно бек-менеджменту. З великою посмішкою вас зустрічає наша Яринка в офісі. Пригостить завжди смаколиками, кавою. Ну що, продовжуємо про наші досягнення. Дійдемо ми зараз до нашої людини, яка людина мистецтва. Це Краєвський Ігор. Цього року він працював разом над відновленням Вінницького РАЦСу, який був зруйнований під час повномасштабного вторгнення. Також він підсвітив ужгородську мережу барбершопів. Тепер переходимо до тяжкого люксу. Андрій Павлючик. Цього року буде представлений неперевершеної краси динамічне освітлення фасаду Ocean Mall. Також він трудився над американським університетом. Дякую нашому топ-менеджменту, який витримує мої всі ідеї та фінансує. Що відносно інженерного відділу, незважаючи на війну, вони також розвиваються. У них йде відновлення колективу, і до нас У нас збільшення відносно інженерів прекрасної половини людства. Це нашого інженера з Запоріжжя. Виробництва та складу неймовірні люди працюють повноцінно 24 на 7. Новітні технології, запроваджені нами на наших новинках. Ми пишаємося нашими військовими світильниками пошуковими. Також Волвошер, архітектурний світильник. Ми розвивалися в світильниках для мереж різних, почали розвиватись на рітейлі. Ми створили світильники для мереж. Плідно попрацювали з Близенько, 723, АТБ та різними мережами Києва і України. Наші бухгалтери. До речі, в нашій компанії цього року з'явилися маленьких діток, велика кількість. У нас дуже гарні мами, молоді, які працюють дистанційно. Ми також їм хочемо передати вітання. Ми вас всіх любимо, поважаємо і чекаємо повернення фізично на роботу. Неперевершена у нас Діана. Це в нас людина, менеджер з бухобліку. Вона постійно з вами на зв'язку, відповідає дуже кваліфіковано, на високому рівні. Збільшився в нас навіть відділ світлотехнічного розрахунку. Болдовська Олександра. Це наш такий уже титан компанії. Дистанційно також у нас лишилася Катерина. Ми змінили локацію. Подивіться, яке сталеве серце. Наша закупівля. Незважаючи на перешкоди, блокування
кордону
митниці, наш кучер Денис – це поліглот. Він многозадачник, вирішує всі питання логістики. Хочемо йому подякувати. Наш Віталій Іванович. Він мене, бідний, терпить як може. Допомагає кожному. Він також у нас постійно в відрядженнях. Це, можна сказати, батько менеджерів. Всіх вітаємо, поважаємо і чекаємо до нас в офісі на каву. На смачну. Ми приємно будемо вражені і завжди зустрінемо з посмішкою вас і проконсультуємо. Також, перепрошую, трішки забулися нагадати, що в нас з'явився новий пан Сокол, який займається програмуванням освітлення. Тому складне освітлення для нас тепер це вже як пирожки. Вітаю! Це Ольга Болдовська,
Бордюк.
Ольга Бордюк та Антон Гоголушко. До речі, я запам'ятала прізвище.
Ми хочемо подякувати ЗСУ, всім воїнам нашим, які дають змогу нам повернутися на роботу і працювати. Так, нам складно, але ми рухаємося. Від щирого серця хочемо побажати вам, щоб у 2024 році здійснилися кожного мрії та були реалізовані наймасштабні проекти в вашому бізнесі. А мої досягнення ви постійно спостерігаєте на моїй сторінці. Хочу поздоровити моїх особисто партнерів, аграрії, виробники, девелопери. Я вас всіх обожнюю. Кожного дня ви мене вчите чомусь новому. Ми розвиваємося разом з вами. Всіх люблю, цілую, ціную і обожнюю.